Всім привіт! Мене звати Таня і я рада вас вітати у себе на каналі. Це канал про звичайні буденні справи української жінки, у якої двоє діток, сад, город, хата, купа домашніх тваринок, а також купа творчих хобі. Також тут багато про догляд за собою і різні інші жіночі справи. Тож сподіваюсь на те, що ви залишитесь тут зі мною і що вам тут буде комфортно. А починаю я свій влог із садових справ. Для вас ні для кого не буде сюрпризом, що у нас настала зима, і за декілька днів до того, як погода стала більш суровою, я вирішила підготовити свій сад до заморозків.
Ну що, завтра обіцяють сильні морози. І я ось вийшла в сад в такому файному прикиді, де у нас стільки-стільки болота. Вирішила, що вже час побілити нарешті дерева, тому що всіх сусідів вже давно вони побілені, а в нас будуть побілені свіженькі.
Або не побілені.
Побілені. Я думаю, що це в них просто краска вже облупилася. Але саме час білити зараз, тому що скоро обіцяють морози. Тож працюємо, працюємо, працюємо.
Go, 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 go! Чуть-чуть.
Давай ще раз. Все, це трошки.
Трохи жартиків, не знаю, сподіваюся, що ніхто з сусідів не бачив, як ми з чоловіком дуркуємо. Насправді дуже продуктивно провели цей час на дворі. Я вирішила побілити дерева, так як все одно виходила ховати троянди під укриття перед морозами. А взагалі весняну побілку здійснюють у лютому або на початку березня, коли денні температури піднімаються вище нуля. При цьому важливо встигнути до розпускання бруньок та появи листочків. У цей час стовбури дерев можуть нагріватися вдень досить сильно, а це провокує надто ранній початок сокоруху. Водночас нічні температури в кінці землі, зими та на початку весни можуть опускатися до мінус десяти, і це призводить до замерзання соку, розриву тканин і утворенню морозобоїн. Біла фарба на стовбурах і скелетних гілках відштовхує сонячні промені, захищає кору від перегріву і не дозволяє деревам завчасно прокинутись. Також до цих морозів погода була якась занадто тепла, не було сильних морозів, і я вирішила поки що не закутувати троянди, які я посадила восени, а тільки перед морозами, от що я, власне, зараз і зробила. Закутала їх в агроволокно, притисла до землі та накрила ось такими баночками з камінцями, і дуже сильно сподіваюся, що вони по весні гарнесенько прокинуться. Також зараз саме час для того, щоб проводити якісь планувальні роботи, списати списки покупок на весну, думати, що ви де плануєте висаджувати.
Також у кого є хвойні рослинки, саме час до них також приглянутись, тому що лютий місяць може нашкодити і хвойним рослинкам, деякі потрібно буде а, також вкрити агроволокном білим, щоб вони не горіли. Також зараз саме час живцювати ваші хвойні рослинки. Тож запасайтесь необхідними знаннями, тарою та ґрунтом. Кому зовсім не терпиться, вже також можна купувати якесь насіння. В епіцентрі, наприклад, у нас уже розгорнули цю всю красу, і я навіть дещо купила, трошки не втрималась. Та вдалої вам підготовки до весняних садово-городніх робіт. Поки я поралась по саду, чоловік посмажив шашлик, тому що нас запросили наші друзі у гості, з якими ми давно не бачились. У них було щось по типу новосілля, тож ми вирішили не йти з пустими руками, а посмажили вдома м'яска та принесли із собою.
Не знаю, чи вам щось видно, чи не видно. Чоловік е, не може е, відігріти машину. У нас дуже сильний мороз сьогодні і дуже сильно сніжить, намерзло на машині. І ось Віталік набрав в одноразовий пакет гарячої води. І ось таким чином <laughs> намагається відтопити цей лід, який на лобовому склі намерз. Капець, справжнісінька зима. Ну, я знала по прогнозам, що буде холодно, я ж не зря <laughs> закутувала мої троянди та білила дерева, а от <laughs> ну не думала, що буде прямо ось так. Повернулась до нас прям зима, зима, зима.
Це все було в один день. В день ми ось це ось порались в саду, чоловік смажив шашлик, потім ми швидко поїхали в епіцентр, тому що потрібно було щось купити, щоб не йти до гостей з пустими руками. А щось таке я шукала гарне, потрібно було купити рушничка та хлібину. Ну, це така традиція, типу, що перший раз прийти в дім, потрібно з собою щось принести. Бачила ось такі ось класні серветки, так вони мені сподобалися, вони дуже гарні, вони такі пухкенькі і а, дуже класно, стильно виглядають, але ціна, звісно, у них кусюча, двісті п'ятдесят гривень за одну. Я, напевно, буду шукати в інтернеті, як їх можна зробити самостійно, тому що мені здається, що це щось не супер, не супер важке. Також якось я раніше чи то не помічала, чи то не цікавилась, є в епіцентрі ось такі от штучки для того, щоб організовувати якісь високі полички, щоб можна було поставити необхідні речі у декілька поверхів, наприклад.
Також були ось такі прозорі органайзери, я так розумію, це вішати на дверки, але ціна у них захмарна, трошечки дешевші ось такі ось, але я щось навіть не знаю, якщо чесно, вішати на дверку мені трошки стрьомно, якось шкода своїх шафок. Ось ці органайзери прикольні, вони мені сподобались, і я м, задумуюсь, можливо, навіть їх і куплю. Суть у тому, що е, так само можна повішати на дверку або е, приліпити якогось силіконового крючочка всередину і підвісити уже за нього. Ось ці от е, ячеєчки тут окремо пересуваються по, сі, по ось цій решіточці, і мені здається, що буде дуже зручно якісь зберігати там ганчірочки, губки, ще якісь засоби, або ось такі ось одинарні корзиночки. Не знаю, мені здається, це чимось дуже прикольним і зручним. Ще раз відео передивлюсь і подумаю, можливо, якраз вони мені і потрібні. Ще ось такий був прикольний бірюзовий посуд. Я так розумію, що це щось по типу ручної роботи, тому що тарілочки такої не зовсім правильної форми. Ціна дуже класна, п'ятдесят дев'ять та шістдесят дев'ять гривень за тарілку. Вони политі такою бірюзовою поливою. Якщо комусь сподобались, ну мені, наприклад, сподобалось, просто у мене вже досить багато посуду. Є там такі і глибокі тарілочки, і такі дев'ятнадцять сантиметрів, і, по-моєму, трошечки більше. Придивіться, якщо комусь сподобалось, ще, я думаю, встигаєте на цю акцію і зможете купити за досить привабливою ціною.
Придбала собі ось таку ось чашечку чи стаканчик. А, напевно, що стаканчик в Епіцентру з подвійним дном. Дуже мені сподобався, тут гарний такий об'єм. І дуже гарно виглядає в кадрі. Так, знаєте, по інстаграмному у мене ще ніколи не було якоїсь такої класної інстаграмної чашечки, все якісь звичайні, а це прям захотілося. Тут можна і холодні напої робити, ось як тут на картинці, і гарячі. І написано на ній елегант, і я з цим надписом згодна. Мені теж здається, що вона дуже елегантна. Єдине, що, знаєте, я вже після того, як купила, подумала, що зазвичай я коли собі роблю каву, то я наливаю молоко, грію в мікрохвильовій пічці і потім збиваю це молоко і доливаю кави. Але я не впевнена, що цей стаканчик взагалі витримає перебування у мікрохвилівці. Тож, хто має такі ось чашечки з подвійного скла, будь ласка, напишіть, чи вона переживе
мікрохвильовку чи ні, бо дуже буде мені її шкода. Але по-іншому каву я собі ніяк не роблю, тож теж не хочеться відмовлятись випити якогось такого класного капучино з цієї супер гарної скляночки.
Бо все одно знімає, а мені кого треба
Нікого. Як тільки з'явиться лівий поворот, то ні... тобі треба приїхати до Тудова, а там же <coughs> до Барського шосе.
Тут два, це до два.
А якщо там звідти буде їхати хтось, то тоді тобі
Дивись, я буду медленно їхати, а ти будеш мені казати, коли мені починати крутити вліво руль.
Така тут у мене вийшла нарізка з одного дня. Це ми вже повертаємося з гостей ввечері, десь біля одинадцятої вечора. Я везу чоловіка додому, тому що він, ну, щось там випив алкогольне, і тепер він має <laughs> такого тверезого водія. Він мені тут збоку підказує, тому що насправді я не дуже часто, по-перше, сідаю за руль. По-друге, зима, холодно, якась мряка була, ще й така ніч. Я трошечки хвилювалася, і він мені як штурман з правого боку підказував, і мені з ним насправді їздити набагато а, спокійніше.
під газовим третя передача.
Передача. Тут люди все время перебігають дорогу. Третя передача. На другій поїду передачі, там сохрані.
Під газовим третя і четверта передача.
Я хочу я четверту передачу. Третя передача нормальна. Вдруг тут якась скажена бабця вечором спізнюється на свій серіал.
Все ж видно, бляха, ти ж бачиш, де бабці.
Ну, містами не бачу, за дерево вона зайшла, та і все, <laughs> мінус одна бабка. Мама. І мінус одна ваша мама, яка сяде у тюрму за бабцю.
Ну, про бабцю, звісно, це теж е, жартики, хоча у мене є якийсь такий страх. Коли я, знаєте, стала водієм, я почала все більше і більше помічати одразу, от якраз у всіх цих е, бабців і дідців, які, незважаючи на свій поважний вік, досить бодро перебігають дорогу у місцях, які для цього не призначені, і якось так, знаєте, трошечки навіть і злість мене бере, тому що я не знаю, чи то вже їм свого життя не шкода, але насправді вони просто не розуміють і не бачать, наскільки водій, який їде собі по дорозі, де немає пішохідного переходу, просто звичайна дорога для водія, наскільки ця бабця на дорозі може стати неочікуваним і не дуже приємним сюрпризом для цього водія, тому що коли вона з'являється раптово там, де її ніхто не очікував, ну от чесно, бабця може згубити не тільки своє життя, а ще й життя водія. Тож у мене є, є такий страх, і е, я дуже сподіваюся, що ніяка така бабця в моєму житті мені не зустрінеться. І ми благополучно підемо своїми шляхами.
І не зіпсуємо життя один одному.
Бо з правого боку ніхто не обганяє, а на трасі я можу їхати максимум сімдесят кілометрів.
Ти їдеш, їхала, коли він обігнав сорок?
Бо в мене, бо в мене розові права.
Розсвітки права.
Розовенькі права.
Ти на які їдеш?
На третій.
Включи четверту.
Не включу.
Включи, будь ласка.
А взагалі за цей вечір сталося таке дещо кумедне. Ми коли виїжджали від гостей, я була там перший раз, тим, тим більше, що чоловік туди мене завіз, район мені незнайомий, там якісь такі вузькі вулички, погана дорога, ями, якісь гаражі, щось там треба повертати, повертати. І я їхала спочатку, поки ми не виїхали на основну дорогу, ну реально тридцять кілометрів за годину. І а, тут нас, я бачу, що ззаду нас їде поліцейська машина. І вона вже вмикнула проблискові червоні маячки, а потім ще й включила сирену. Я так злякалася, я зупинилася. Ну вони сто процентів вирішили, що хтось п'яний за рулем їде, тому що ну, не їздять нормальні люди тридцять кілометрів в час. А, ми зупинилися, вони до нас підійшли. Я їм одразу сказала, що вибачайте, я трохи не дуже досвідчений водій. Чоловік видав, видав їм мої права, вони сміялися, каже, що ви їй настільки не довіряєте, що навіть права на руки не видаєте. А, посміялися. Вони подивилися, що у нас у салоні діти, подивилися, що я твереза. Чоловік був теж абсолютно тверезий, але ну, просто він там щось все одно випив, якийсь алкоголь, і сідати за руль, ну, ну це ризиковано, ми такого не робимо. На нас подивилися, посміялися, пошуткували, побажали нам гарної дороги та роз'їхалися. Але я, якщо чесно, трошечки так перенервувала, тому що я вже думаю, я вже почала, сиділа і почала згадувати, боже, чи я щось, може, випадково якийсь бокал все ж таки вина випила, тому що я пам'ятаю, що я пила фрателі, а, але потім я згадала, що ні, фрателі було безалкогольне, ми на пару з вагітною а, дівчиною пляшечку цю розпили. Тож, так, але трошечки перенервувалась. Дивіться, що маю. Придбала ось такий ось лоточок для мікрозелені, а, його вже гарненько помила. Знаєте, чим ближче до весни, тим більше хочеться якихось вітамінів. Ну, організм однозначно щось відчуває, відчуває, що давно не їв нічого корисного і прям якась аж а, почалася ломка. Дивіться, тут досить такі крупненькі а, ці дирочки. Тож, для того, щоб а, насіннячко не падало туди, ось, ось такі. Напевно, зараз я розкладу сюди серветку замість марлі.
Ось так. Покладу сюди серветку. Вона досить тоненька. Корінцям не буде заважати, ну, я сподіваюся. Якщо чесно, то я дивилась відоси і там стелили марлю з серветкою. Я не бачила, щоб хтось так робив, але я людина-експериментатор. Люблю набивати шишки на власному досвіді, тож спробую. Насправді вже через декілька днів буде зрозуміло, чи вони проростуть, чи вони підуть у смітник. Так. Ось так. Постелила так, щоб не було двойного шару серветки, тому що я і так не впевнена, чи проб'ється коріннячко скрізь неї, а стелити у два слої взагалі не хочеться. Так. Ну що, садівники-городники, мікросад, мікроємності. О! Ось так неочікувано. Трошечки ось так розподілити. Ну, принаймні, там, де ви вже зовсім, якщо ви будете робити і насипете, як я, щедро розподілити кудись, ось, щоб не було прогалин. Значить, ми це все гарненько зволожили і а, зараз нальємо воду туди, під сіточку. Виливаємо сюди воду. Вона тут має бути, але вона не має доторкатися до нашого насіння. Тобто вона просто має утворювати а, таку тут супер вологість. І накриваємо кришкою і несемо до вікна а, в те місце, де гарне освітлення. А, суть в чому? В тому, що через декілька днів, коли ці паростки проростуть, потрібно буде знімати цю кришку або не зовсім, або хоча б на півдня, для того, щоб не утворювалася пліснява. Тому що якщо залишити все під кришкою і робити так, як намальовано на картинках, ну по типу, да, тут висоти вистачає, щоб уся ця зелень виросла та дала свій врожай, але якщо не відкривати кришку, то вона буде пліснявіти. Хоча хто його знає, можливо, можна ось так просто взяти на бік сунути, тому що якщо зняти кришку, то коти, якщо доберуться, то срака буде цій зелені. Словом, все. Посіяли, будемо чекати на врожай. Швидкість, з якою я монтую відео, просто бешена. У мене пройшло вже три дні.
Проросло все дуже гарно. Можна сказати, що прям реально все-все-все проросло. Що не проросло поки що, проросте, мені здається, трошки пізніше. Ось вам видно? Ось видно, що корінці скрізь серветочку, в принципі, пробиваються. Можливо, не прям всі-всі-всі, але мені здається, що все буде гаразд. Ось так. Все, що я робила, це потрошечки обшикувала все це пульверизатором. Ще я поставила трошки ближче до батареї, тому що в кімнаті, в якій це все стоїть, досить таки прохолодно, там немає теплої підлоги, а батарея виключена, тому що ми там дуже рідко буваємо. А я навіть не знаю, напевно, буду потрошечки провітрювати, ось так, як я казала, ставити трошечки на бочок це все. І я думаю, що через декілька днів вже буде перший врожай. Та-дам! Поки що політ нормальний. А це вже на наступний день. До нас раптово позвонили ще одні наші друзі, сказали, що заїдуть. Батько сімейства служить, і йому випала раптова відпустка, і вони захотіли з нами побачитись. Якось так якраз нічого особливого не було в холодильнику і не було навіть таких продуктів, щоб приготувати. Слава Богу, що був шашлик, хоч і не посмажений. І вже якось не хотілося, щоб Віталік там палив того костра на подвір'ї, тож вирішили зробити шашличок у духовці. До речі, шашлик ми завжди маринуємо по одному і тому самому рецепту. Це багато-багато цибулі, спеції, які вам подобаються, а також літр кефіру. Я окремо відклала м'ясо, окремо цибулю, її я також буду готувати. М'ясо спочатку готувала під фольгою, для того, щоб воно точно приготувалося, а потім ще трошечки вже без фольги, щоб воно підрумянилось. Спочатку з одного отак от боку, потім ми перевернули на інший бок та підсмажили вже до рум'яної скориночки з іншого боку. М'ясо вийшло дуже-дуже соковите, ну хіба що без цього димку притаманного вогнищу, але все ж таки не менш смачне. Цибулю я виклала ось у такий друшлачок та гарненько промила від кефіру. У мене чоловік дуже любить, коли я отак от на сковорідці потім смажу цю цибульку, в якій, з якої маринувався шашлик. Єдине, що один раз, якось перший раз, коли ми її готували, я її не досить гарно промила. Ну і, звісно, цей кефір просто взяв і згорнувся на сковорідці, перетворився на творог. Якось було не дуже симпатично. Тож тепер я завжди промиваю, ось так от залишаю, щоб водичка з цибульки постікала. Якщо там навіть залишаються невеличкі шматочки м'яска, це явно цибульку не зіпсує. І потім просто смажу її з додаванням вже не солі, а я трошечки додаю цукру і смажу на великому вогні до рум'яної корочки.
Чекаю, поки вона підрумяниться. Дуже класно йде до картопельки. А власне картопельку я вирішила приготувати теж по дуже лінивому рецепту, тому що гості мали бути прям ну ледве не на порозі. Я порізала її, почистила, порізала ось на такі брусочки та на десять хвилин поклала у мікрохвильову пічку, щоб вона приготувалася. Далі переклала її у петельню на добре розігріту сковорідку з олійкою, присипала спеціями. Тут у мене спеції для картоплі, копчена паприка, та а, обсмажила її вже не стільки для до готовності, як просто до рум'яної скоринки, тому що насправді вона вже і так була готова. Як завжди, я забуваю зняти результат, особливо коли ми екстрено чекаємо гостей. Зняла вже залишки картоплі, тому що вже першу порцію ми поклали на тарілки. Гарно провели час, потеревеніли з друзями, яких давно не бачили. Завжди є з якими про що поговорити. А я сподіваюся, що вам було зі мною цікаво, ну принаймні не сумно. І сподіваюся побачитись із вами у своїх наступних відео. Гарного дня!